Доброго раночку. З моєї майже оранжереї. Прийшла провідать, подивитися, як вони переночували ніч, що вони мені розкажуть за цю ніч. О, гляньте. Красотулечки. Ну, гарно ж, правда? Дуже красиво. Це вони тут стоять. Біля вікна я поставила, щоб на такій висоті. Сюди можна було б і стола принести, він дуже широкий, але він набагато никший. І це зручно мені, дивіться, раз. І отсунула. І пішла дивитися, що тут мої різдвяники. Вже так хочеться побачити їхні квіточки. Ой, зачепила їх, не бажано чіпати. Дуже вже хочеться їх побачити. Зараз їх піділлю. Дайте попробую. Да, вже треба поливати. Я їх поливаю по суботах. Уявляєте, їм хватає, щоб раз в тиждень їх поливати. Сьогодні на дворі отак. Думаю, може, буде сонечко, але все в інії, бачите? Іній. Отаке. Отака краса. Дивлюся, і душа радується. Вчора тільки я приїхала додому, я робила відео, вам розказувала, що мав приїхати знайомий забрати. Ну, він займається ремонтами машин. Не дома, в нього є, де, як сказати, бокси. От, і він там працює. Я йому вранці позвонила: «Саша, у мене висвітилось мінус 200». <laughs> Проїздила на 200 кілометрів більше. А, господиня. Він поїхав, побрав фільтра, масла, все мені поміняв. Але це вже він приїхав додому. Він мене дома забирає і додому привозить машину. Свою оставляє машину, потім сідає в неї і їде. От. <laughs> Поки він там робив машину, він привіз, вже було темно на дворі, зараз вже рано темніє. Поки він привіз машину, мені вже позвонили, приїхала ще одна роза.
І мені фотографію. Вона не роза, троянда, я вибачаюсь. Вона чисто розова, без цих всяких рисочок, як на цих квіточках, як ці квіточки, як помальовані. От, приїхала, каже, якщо треба, зараз, зараз я звідси вийду. Якщо треба, бачите, підвіконня, вони стоять на підвіконні. Їм тут, я знаю, чи добре, чи не добре. От. А тепер подсуну це назад. О, бачите, як зручно. І теж стоять на цьому. Тож їх не поставиш на вікно, прямо на вікно, як вийде сонце, і що буде з ними. Ну, приїхала роза, ой, троянда, дивіться, оце такий рожевий, а тут такого даже кольору нема. Та така насичена, насичена рожева. А в мене машини нема. Що робити? <laughs> А сьогодні я вже трошки, я знаю, їхать, не їхать за нею. Недалеко, але ж. Я ж вам казала, що я можу 5 днів з хати не виходити. Гляньте. Ай. Бажаю вам всім гарненького дня, мирного неба, здоров'ячка бажаю, добробуту в ваших сім'ях, бачите, махрова яка. Ну, не махрова вся, а так таким кружевом, здається. О. Ну, ця червона, це взагалі. Бажаю, кажу, всього самого найкращого, щоб в ваших сім'ях, щоб ви не хворіли, щоб дітки не хворіли, щоб було все добре, і щоб був у нас мир, і щоб ми так жили, як раніше жили. Дякую вам за все, за лайки, за підписки, за коментарі. Такі щирі коментарі пишете. Дякую вам за все. Бажаю такої красоти також. Оці троянди я купувала, хто хоче, рівненські, у Епіцентрі. Щоб ви знали. І зараз скидка 40%. Через що я їх накупила. 40%, 155 гривень, чи 156, даже не 160. Якось отак. Чи так, чи так, чи 150, чи 156. Гляньте, так хочеться рукою почіпати. Отаке. Цикламени теж по знижці. Так що я ніколи не скриваю, ніхто не хоче розказувати, що, як. Навіть питаю, чим підживити, ні, ніхто нічого. Все шукаю у інтернеті і все сама роблю. Я ж всю жизнь прожила в місті, потім була 13 років в Іспанії, працювала, а зараз 9 років в селі. І все потрошки, я ж часом говорю в відео, що я все експериментую.
Еустоми, дивіться, як я навчилась сама висаджувати. Вже скільки років у мене вже цвітуть еустоми. В цьому році захотіла низькорослу. Довго не сходили, переживала. Зійшли. Отаке. Дякую вам за все. На цьому все. Кінець відео. До слідуючого відео.